Восьмий клас. Лабораторна робота номер 5. Тема: визначення питомої теплоти плавлення льоду. Мета: визначити питому теплоту плавлення льоду, використовуючи рівняння теплового балансу. Обладнання: мірний циліндр з водою кімнатної температури, калориметр, термос із кубиками льоду, термометр, тарілка, пінцет. Перед початком роботи ознайомтесь з теоретичними відомостями до неї та пригадайте правила безпечної поведінки. Виконання роботи. Крок перший. Вийміть із термоса 2-3 кубики льоду. Покладіть їх на тарілку і зачекайте, поки лід почне танути. Під кубиками з'явиться вода. Тоді температура льоду дорівнює 0 градусів Цельсію. Крок другий. Виміряйте масу води в мензурці. При цьому врахуйте, що маса 1 см кубічного води дорівнює 1 грам. Крок третій. Перелийте воду в калориметр і виміряйте початкову температуру цієї води Т1. Крок четвертий. За допомогою пінцета перекладіть в калориметр кубик льоду. Зачекайте, поки закінчиться процес теплообміну і весь лід розтане. Виміряйте кінцеву температуру води в калориметрі Т2. Крок п'ятий. Перелийте воду з калориметра в мензурку. Виміряйте масу суміші води і льоду. Крок шостий. Обчисліть масу льоду М2. Крок сьомий. За робочою формулою обчисліть питому теплоту плавлення льоду. Крок восьмий. Порівняйте отримане значення з табличним.